Вітаю на часі. Програма «Наголос». Сьогодні ми спробуємо дізнатися, коли стабілізується гривня. Власне, в чому проблема економічної кризи в Україні і що буде далі? Гість нашої програми – глава Комітету економістів України Андрій Новак. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Власне, сьогодні Україна живе за антикризовим бюджетом. У свою чергу ви також про це говорили. Чи можна ці процеси назвати свідомою політикою влади? Адже люди збідніли, пенсії мізерні, ціни підвищилися і, власне, не збираються падати.
На сьогодні можна сказати, що політика як уряду, так і Національного банку України практично в кожному кроці не сприяє стабілізації економіки, не сприяє зупиненню падінню валового внутрішнього продукту, а навпаки, і уряд, і Національний банк України, у мене вже таке враження, зумисно робить крок за кроком, щоб сприяти подальшому падінню економіки України, причому пришвидшеному падінню. Тому що практично кожен крок, як Національному банку, так особливо уряду України, абсолютно є протилежним тому, що треба було б робити в сьогоднішній кризовій економічній ситуації. Тобто, от як треба було б діяти в наших умовах, а уряд робить точно навпаки. І Національний банк України так само. Ми як мантру чекаємо кожного разу чергового траншу МВФ. І сподіваємося, що після надходження чергового траншу у нас відбудеться стабілізація курсу гривні. Минулого року ми отримали два транші МВФ по вже новій програмі на 17,5 мільярдів доларів. Так? Ми отримали кошти з різних джерел, крім МВФ, Світовий банк, Європейський банк, уряди багатьох країн. За минулий рік ми отримали з різних джерел 9,2 мільярди доларів. В цьому році ми вже отримали знову об'єднаний транш Міжнародного валютного фонду в одноразовій дуже великій сумі 5 мільярдів доларів.
Власне, це великі кошти. А куди вони йдуть? Ми не бачимо результату.
От, власне, у мене також виникає запитання, чому при досить великих валютних надходженнях в країну ми ніяк не стабілізуємо валютну ситуацію, зокрема курс гривні. Виникає просте запитання, на які цілі витрачаються ці кошти? Бо ці кошти мають пряме призначення. Воно називається формулювання від Міжнародного валютного фонду на макроекономічну стабілізацію. От саме під це вони нам дають гроші. Макроекономічна стабілізація – це перший крок – стабілізація курсу, а другий крок – стабілізація стану бюджету.
Ні перше, ні друге завдання не виконує ні НБУ, ні уряд. Виникає знову просте запитання, куди йдуть величезні багатомільярдні доларові суми? Поки що відповідей немає.
Тобто, власне, це свідомо, чи все ж таки це непрофесійність нашого уряду і глави Національного банку України?
Знаєте, минулого року, десь на середину року, я думав, ну, напевно, непрофесійність. Новий уряд, формується, нова команда, нові люди не можуть притертися і тому подібне. Потім вже був сформований другий уряд з тим самим прем'єр-міністром. І знову та сама історія. Зараз я вже приходжу до висновку, що це вже не є непрофесійність, бо я не можу повірити, що в всій структурі, наприклад, НБУ чи у всій структурі Кабінету міністрів немає фахівців, які не розуміють, що відбувається. Ну, такого не може бути, просто не може бути. Значить, висновок один – це зумисні дії. От я інакше вже це оцінити не можу. Зумисні дії, щоб в економіці України була якомога гірша ситуація. Інше питання треба вже виясняти нашим спецслужбам, чому найвища економічна влада країни здійснює ці зумисні дії на погіршення стану української економіки.
Власне, ось такі, повертаючись до економічної ситуації, такі дії наших політиків, до чого вони можуть призвести в подальшому з гривнею?
Ну, з гривнею,
Чого очікувати українцям зараз саме?
розумієте, ви питаєте фактично про прогноз курсу гривні. Так, чого очікувати від курсу гривні? Для того, щоб прогнозувати курс гривні, нам потрібна база прогнозування. Базою прогнозування може бути стратегія НБУ і уряду щодо курсової політики. А тепер просте запитання. А де стратегія курсової політики?
А чому, власне, і нема?
Її немає за природою. За природою її просто не існує. Ні в НБУ, ні в уряду. Хоча за курс відповідають разом НБУ і уряд. Хоча нам хочуть закинути, що відповідає тільки НБУ. Ні, це неправда. Тому що головні параметри, головні показники, на базі яких, власне, і формується курс грошової одиниці, вони якраз у руках уряду. Перше, це є експортно-імпортний баланс, так, по торгівлі, бо від нього залежить, скільки в країну заходить валюти через торгівлю, а скільки виходить. Експортно-імпортна політика в чиїх руках? Уряду. Другий показник, від якого напряму залежить формування курсу – стан державного боргу. Державний борг формує також уряд, коли формує кожного року державний бюджет. Тобто другий головний інструмент також у руках уряду. Третій інструмент, від якого залежить курс – У нас інвестиційний притік в країну капіталу чи інвестиційний відтік, втеча капіталу. За інвестиційну політику, за інвестиційний клімат, зокрема через податки, бюджетну систему, хто відповідає? Знову це інструменти уряду. Тобто всі три головні параметри – експортно-імпортний баланс, державний борг і інвестиційний баланс – в руках уряду. Національний банк України, він, в принципі, вже має справи з наслідками, безпосередньо вже на валютному ринку, які формуються от від тих трьох показників. Але і Національний банк України при бажанні має інструментарій, щоб зупинити, наприклад, валютні спекуляції на валютному ринку. Це, перш за все, адміністративні методи проти комерційних банків. Національний банк України як регулятор може стосовно комерційних банків застосовувати будь-які дії, тому що він єдиний регулятор, який встановлює правила гри. Але чомусь ми бачимо навпаки, на валютному ринку масштабні валютні спекуляції на темі війна, Національний банк України стоїть осторонь і просто спостерігає. Тому в мене вже виникає така підозра, що це зумисні дії і уряду, і НБУ, щоб ситуація в економіці України була якомога гіршою.
Власне, ви говорите про те, що економіку України можна стабілізувати вже за рік. Чи це не надто оптимістично для нашої країни? І взагалі цікаво було б, як можна її стабілізувати?
Стабілізувати за рік можна. В наших умовах, враховуючи, що Україна знаходиться в стані війни, стабілізувати економіку, тобто зупинити її падіння за рік можна. Тим більше, що ми отримаємо велику зовнішню фінансову допомогу. Це дуже велике щастя для нас, що Україну зараз не залишили наодинці зі своїми проблемами. Фактично нам допомагає весь цивілізований світ. З одного боку, величезний притік грошей до нас з різних джерел, які я вже згадував. З іншого боку, нам відкривають ринки для наших товарів. Зокрема, Європейський Союз в односторонньому порядку, як ви знаєте, ще минулого року відкрив повністю, фактично без обмежень, ринок для українських товарів. Звичайно, ті, які відповідають європейським стандартам якості і безпеки. Тобто весь цивілізований світ в економічному плані і з точки зору торгівлі, і з точки зору фінансової підтримки нам допомагає, причому досить серйозно. І в таких умовах цілком реально досягнути в нас стабілізації економіки, тобто зупинити її падіння. Знову виникає запитання, ми всю цю підтримку отримуємо, як наша економічна влада цим користається? Знову великі знаки питання.
Більшість українців вважає, що українську економіку можна стабілізувати завдяки бізнесу. З кризи виведе Україну Бізнес. Чи це так, чи ні? І, власне, ну, на сьогодні, з моєї точки зору, ми бачимо, що середній бізнес, малий бізнес ледве виживають. В принципі, монополісти як були за кермом економіки, так і досі залишаються.
Розумієте, треба розділяти поняття бізнес, бо ми якось бізнес так говоримо дуже узагальнено про всіх. Звичайно, що бізнес в тому розумінні, в якому ми це використовуємо слово, він є різний. Є різні види діяльності, є різні масштаби діяльності, є, як ви згадали, монопольні сфери, є сфери конкурентні, але в будь-якому випадку, що таке бізнес? Це підприємці, які створюють робочі місця, які створюють юридичні особи, так, суб'єктів господарювання, і є платниками податків як суб'єкти господарювання, як юридичні особи. Якщо бізнес зупиняється, це значить, ми маємо зменшення робочих місць, тобто зростання безробіття, зниження рівня зарплат, ну і далі зниження рівня податків, відповідно соціальних платежів, тобто починається ціла ланцюгова реакція негативних подій, якщо бізнес згортається, скорочується чи виводить капітал за межі країни, як це у нас відбувається. Тому в наших умовах кризових треба діяти прямо навпаки від того, що робить український уряд. Український уряд законом України про державний бюджет на 2015 рік, по-перше, придумав нові податки, як для населення, так і для бізнесу. А по-друге, абсолютно не змінив правила гри для бізнесу. Тобто не менше, а навіть більше, за відгуками самих підприємців, перевірок, тиску зі сторони податкової, яка хоче витягнути гроші у вигляді податків. Абсолютно не змінилася ситуація на митниці. Тобто ті побори, які були раніше, вони далі залишились та ще й з вищими неформальними ставками. Тобто уряд замість того, щоб відпустити бізнес, дати йому можливість, ну, у всякому разі, хоча б не тікати з країни, уряд робить все своїми кроками, жорсткими адміністративними кроками, все, щоб українському підприємцю захотілося згорнути, заморозити, вивести капітал за кордон і просто перечікувати кризу за кордоном, що і відбувається зараз. Я вже не говорю про те, а як має в наших таких умовах працювати іноземний капітал.
Тобто те, що вони говорять про демонополізацію, це просто чистої води популізм зараз. Піар-хід.
Ну, давайте самі назвемо хоча б одну сферу, де відбулася демонополізація. Житлово-комунальне господарство, енергозабезпечення, от де у нас з'явились гравці, де у нас зайшли крупні світові компанії, на який ринок України. Немає нічого, ніяких змін. А на словах є демонополізація. Нібито. Те саме з темою децентралізації. Аналогічно, нам вже майже рік розказують, що в нас децентралізація. Хоча знову піднімаємо головний фінансовий документ країни, Закон України про державний бюджет на 2015 рік, і там ми бачимо, що структура податкових надходжень є такою, що в центральний бюджет має надходити ще більше податків, ніж в минулорічних бюджетах, а місцевим бюджетам має залишатись ще менше податків. Тобто насправді йде не децентралізація, а ще більша децентралізація бюджетної системи. Тобто на словах одне тиражується через засоби масової інформації, а по документах, по реальних діях відбувається зворотнє.
Україна загалом це аграрна держава, і, власне, зараз дуже велике навантаження йде на АПК, але аграрії говорять про те, що ця сфера недофінансована. Як потрібно, власне, як зробити так, щоб АПК запрацював сьогодні в Україні?
Ну, по-перше, чому до аграріїв така підвищена увага влади? А тому, що аграрний сектор – це єдиний сектор української економіки, який навіть в сьогоднішніх умовах кризи зростає. От і за підсумком минулого року аграрний сектор дав приріст 11% за рік. І тому податкова накинулася, як і митниця, на тих наших аграрних виробників. Ага, раз ви ростете, значить з вас треба стягувати додаткові податки. Це перша сторона. Друга сторона. Аграрний сектор, от посівна кампанія, вона дуже багато залежить, наприклад, від палива, від цін на паливо. І коли ми зараз бачимо, що за останній рік ціна на пальне зросла вдвічі, а то й в 2,5 рази, звичайно, що це автоматично піднімає собівартість посівної кампанії. А це означає, автоматично потім піднімає собівартість збору, так, урожаю, і автоматично це призводить до зростання цін. При тому світова кон'юнктура цін на аграрну продукцію є на сьогодні не дуже сприятливою. І ось наші аграрії наприкінець цього року вони попадуть під таку пастку. З одного боку зросли всі елементи, основні елементи собівартості, а з іншого боку вони не зможуть продавати свою продукцію за вищими цінами. І тут ще й наша податкова витягує з них вже останні ресурси. Тобто знову влада і в цьому секторі працює навпаки до того, як треба було працювати.
Власне, коли українцям очікувати ще один стрибок цін і наскільки?
Розумієте, якщо і буде далі тривати девальвація гривні, тобто здорожчання іноземних валют, це автоматично здорожчання імпортних товарів, перш за все такого великого для нас імпортного товару, як енергоносії, пальне, а це автоматично тягне за собою підвищення цін по всій економіці. Власне, те, що відбувалось останній рік під час девальвації гривні. Тому зараз головне завдання для влади – зупинити девальвацію гривні. Це перший елемент стабілізації. Друге – змінити бюджетну політику, змінити її, дати людям більше грошей, вищу зарплату, вищі пенсії для того, щоб активізувати внутрішній ринок. Бо коли ми можемо дати, а ми можемо дати більші зарплати і пенсії за рахунок емісії, контрольованої емісії, тоді люди можуть більше споживати на внутрішньому ринку, так, і тоді ми запускаємо економіку. А в нас
Тобто, власне, не забирати в людей гроші, а давати.
так, тому що в нас виходить так, для рефінансування банків Тобто власників банків фактично. У нас емісія гривні є. А людям затягування соціальних поясів.
Нема.
Тобто абсолютно неправильна політика.
Пане Андрію, на жаль, наш час уже вичерпався. Я дякую, що ви завітали до нас до студії.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».